Дякую. Любі друзі, учасники турніру, почесні гості, організаційний комітет. І тренера, чемпіона, наставника молоді Віктора Юрченка вважається відкритим. Віктор Аркадійович Юрченко – один з тих, хто приносив футбольну славу нашому рідному краю, Поліссю Київщини, Бородянці, Київській області. Неодноразовий чемпіон і володар куб, виграш Кубка України серед команд колективів фізкультури 1986 року. Ми вшановуємо пам'ять чудової людини, прекрасного спортсмена, футболіста і тренера традиційним турніром, який проводиться вже втретє. І дуже приємно, що кожного року кількість учасників збільшується і наш турнір стає вагомим спортивним святом на Київщині. Сьогодні юних учасників змагань вітають почесні гості, люди, які особисто знали, співпрацювали, дружили з Віктором Аркадійовичем Юрченком.